Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 1 січня 2024 року, а це значить, що вступив в дію другий етап закону про відкритий ринок землі. І це значить, що починаючи з сьогоднішнього дня юридичні особи можуть купувати землю у розмірі до 10 тисяч гектарів. І як би вони там не намагалися прикрити все це патріотичними формулюваннями, типу це мають бути лише українські юридичні особи, але той, хто вміє думати, той прекрасно розуміє, куди зараз підуть українські землі і хто буде власником цих земель. А знаєте, чому українці не бунтують проти цих законів, чому не пишуть петиції, чому не виходять на мітинги? Правильно, українцям зараз не до цього, тому що у українців війна. Тому що українців розділили за мовою, за релігією, за тим, хто воював, хто не воював, за тим, хто виїхав, хто не виїхав, за тим, хто святкує Різдво 25 грудня, а хто святкує 7 січня. І поки українці продовжують гризтися між собою і думати, що вони захищають українські землі від російського агресора, влада Зеленського продовжує розпродавати Україну. До Зеленського спочатку зверталися українські аграрії з проханням не приймати цей закон. Потім зверталися українські військові з проханням давайте хай закінчиться війна, а потім далі будемо розбиратися з землями. Але знаєте, що він зробив? Він всіх їх проігнорував. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.